Всім hello! Будемо говорити про затемнення та про коридор затемнень. Вже зовсім скоро почнеться двіж. Розкажу вам, що на нас чекає в вересні, але нагадаю, що розрахунки зроблені виключно за сидеричним зодіаком, <laughs> тому не плутайте. І так, з сьомого по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на небі розгорнеться один з таких найпотужніших енергетичних процесів. Затемнення, два затемнення, затемнення Сонця та Місяця. Вони створять особливий портал, який в астрології називають коридором затемнень. У ведичній традиції це час, коли розкриваються кармічні вузли, прискорюються події, так, і життя може доволі різко змінювати напрямок. І це може, ну, це не просто якесь астрономічне явище, так? Це точка доленосних рішень і духовних переворотів. Але перед тим, як розказати вам цю подію, розкажу вам історію з Пуран. Пурани – це такі старовинні ведичні писання. Чому відбувається затемнення і що вони в собі несуть. Саме ця історія, вона якраз і пояснює, чому в цей період ми бачимо все ілюзорно і не так, як є насправді. Отож, уявіть собі давню історію з Пуран про пахтання Молочного океану, яка пояснює, а чому на небі відбуваються ось ці затемнення. Деви й асури, боги й демони об'єднали свої сили, щоб збити Молочний океан. Вони хотіли дістати з його глибин найбільший скарб, скарб безсмер... <laughs> нектар безсмертя, Амріту. Для цього вони взяли гору Мандара як палицю для взбивання, а велетенського змія Васукі вони використали як мотузку. І почалося пахтання, від якого насправді здригнувся весь світ. І з того океану один за одним з'являлися божественні дари, і серед них священний нектар, нектар оцей Амріта. Але все насправді було не так просто. Коли Господь Вішну в образі прекрасної Мохіні, богині, почав роздавати нектар лише девам, богам, один з демонів, Сварбхану, вирішив схитрувати. Він передягнувся, сів серед богів і простягнув руку за ось цією чашею безсмертя. Але сонце і місяць, вони помітили його обман, вони викрали Сварбхану. Та? І в ту ж, в ту ж саму мить Господь Вішну, щоб зупинити ось цю несправедливість, скинув свою сударшана чакру і відтяв йому голову. Але крапля цього нектару вже торкнулася його вуст, і тому він не загинув повністю. Його голова стала відома як Раху, а тіло як Кету. З того часу Раху він зненавидів сонце і місяць, бо саме вони викрили його обман. І тепер під час затемнень кажуть, що Раху намагається проковтнути їх. Він хапає або сонце, або місяць, затьмарює світло, але не може тримати їх довго, адже він лише голова без тіла. І тому після затемнення світло завжди повертається.
Цей міф відкриває нам глибинний сенс. Ілюзія, хитрість та обман можуть тимчасово затьмарювати світло істини, але правда завжди перемагає. Світло завжди буде повертатися. І саме так, через символіку Пуран пояснюються таємниці затемнень. Але повернемося до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Осінній коридор затемнень з сьомого по двадцять перше вересня принесе доволі потужні зміни. Затемнення місяця буде в Водолії сьомого вересня. Це будуть доволі різкі повороти в стосунках і буде викриття як чогось прихованого. Затемнення сонця буде в Діві двадцять першого вересня, це буде порядок у справах, фінансах та в здоров'ї. Що ж буде відбуватися в стосунках? Ну, насправді це буде перевірка на щирість. Тому уникайте конфліктів і слухайте відчуття один одного, відчувайте один одного. В сім'ї це буде прагнення перебудувати побут і створити більше гармонії. А в здоров'ї це час змінити режим, особливо після двадцять восьмого, двадцять восьмого вересня доволі добре пройти обстеження. Так? В кар'єрі і фінансах будуть якісь нові ідеї, але ну, не підписуйте важливих документів в дні затемнень. Це такий час для очищення і визначення справжніх пріоритетів. Як підготуватися? Ну, потрібно мінімізувати хаотичні дії та різкі зміни. Завершувати незавершене. Так? А ні в якому разі не починати щось нове. Дуже добре практикувати медитацію, молитви і внутрішню тишу. Очищувати простір навколо себе та власні думки. Чого ж чекати? Ну, це буде відкриття якихось старі, старих кармічних уроків, несподівані перевороти в стосунках, фінансах і в духовних пошуках. Це буде підсилення теми того знаку зодіаку, де відбувається затемнення, так? Водолій, Діва, так? І, а також це буде вісь Раху і Кету в вашій натальній карті, вони доволі дуже важливі. Це період, коли Всесвіт показує напрямок, куди ж рухатися далі. Головне – це сприймати події не як хаос, а як очищення і можливість перейти на новий рівень. сьомого вересня буде затемнення місяця в знаці Водолій. Багато хто відчує внутрішній конфлікт. З одного боку буде тягнути до свободи і нового, а з іншого буде лякати, відпускати щось звичне. Ну, насправді це природна реакція психіки. Місяць впливає на наші емоції та підсвідомість, а під час затемнення його сила зростає в рази, що буде проявлятися в перепадах настрою, загострення інтуїції буде, буде бажання відпустити старе, те, що вже віджило, так? Особливо якісь старі зв'язки. Несподівані такі озарення, <laughs> так? Які допомагають зрозуміти свій подальший шлях. Так?
двадцять першого вересня буде затемнення сонця в знаці Діва. Якщо затемнення місяця воно розхитує емоції, то сонячне воно якби змінює зовнішню реальність. Діва – це знак порядку, систематизації та вдосконалення. І вона підштовхує навести лад в усіх сферах, від робочого столу до життєвих пріоритетів. Конкретна дія сонячного затемнення проявляється так. З'являється ясність в кар'єрних питаннях, виникає бажання покращити здоров'я та побут, захочеться систематизувати знання і звички, так? Там, навички свої. З'явиться потреба в чіткому розпорядку дня. Особливо сильно це затемнення повпливає на левів, водоліїв, дів та риб. Так що насправді готуйтесь, Всесвіт нам щось точно готує. А, я ще хочу додати, що це буде перше затемнення на е, ось е, вісь водолій Лев. Так? А, ту, не так давно, з пару місяців назад, Раху і Кету перейшли якраз таки в, не в ці знаки, так? Тому а, це перше затемнення з цієї серії, і воно доволі е, ну, точно нам щось принесе цікаве. Так? Тому подивіться, де в вашій натальній карті знаходиться водолій, знаходиться лев, а також а, знак Діва, тому що якраз затемнення сонця двадцять першого вересня буде в знаці Діва. Таке буває, що затемнення не водолій лев, а тут ось, ось це затемнення перше водолій Діва. Таке буває. А все одно Кету там поряд, і він буде доволі так сильно впливати. От, тому готуємося, вересень буде точно цікавий місяць і а, проживіть його доволі правильно. На цьому все. Я люблю, цілую вас.